Скажімо так, я не знайшов і не існує, напевно, жодного історичного прикладу, коли перенесення вектору зусиль однієї з армій на завдання ударів по цивільному населенню призводило до перемоги. Навпаки, на мій погляд, і з огляду на величезну кількість просто історичних прикладів, якраз такі удари, перенесені на цивільне населення, вони були, так скажемо, ну, з фактором, маркером того, що країна наближалась до поразки. І, ну, останній приклад, наприклад, там, я не знаю, там Друга світова війна, всім відомий випадок. І все, звісно, пов'язано з тим, що у ворога є певні ресурси. Ну, наприклад, крилаті ракети – це також ресурс. І він його е, використовує для того, щоб завдавати удари по містах, ну, скажімо так, по критичній інфраструктурі. Е, Вплине ли це на те, що, наприклад, ну, зараз в мене немає світла, так? Ну, на того, як там у бійців ідуть справи на передовій? Аж ніяк. От просто от треба розуміти, що е, ну, це ніяк не впливає на перебіг бойових дій, чи є, наприклад, у місцевих жителів світло зараз, чи, я не знаю, там у когось може не бути ще води в Києві, наприклад. Тобто, ну, від того, чи є в нас з вами вода, у, на передовій, нічого не зміниться. І слава Богу, насправді, от зараз...
Ну, тобто це ж ніяк не зупинить наші Збройні сили. Ви от саме на цьому наголошуєте, я розумію.
Так, тому що зараз вкрай важливий момент. Зараз Збройні сили України тримають ініціативу стратегічну. Тобто зараз Збройні сили обирають точку, місце, час, сили, якими вони йдуть у наступ. Тобто це ця ситуація з отриманням стратегічної ініціативи дозволяє саме Україні обирати місце поля бою. І це вкрай важливо, тому що, ну, це якраз кроки до перемоги. Це, це ну, вкрай, вкрай важливо те, що, наприклад, ну, я не знаю, ще там на початку літа, ну, це ми там гадали, а де ворог буде бити. Тобто зараз ситуація абсолютно дзеркальна, і ми вибираємо поле бою.
Угу. От якраз про е, самий початок я пригадую, як апелювала Росія на тому, що вони нібито що атакуватимуть військові об'єкти, цивільне населення не постраждає. Зараз відверта атака по цивільній інфраструктурі. Хто ж страждає в першу чергу? Це люди, мешканці житлових цивільних будинків, які залишаються наразі без опалення, без світла і водопостачання. Ем, як так взагалі вони шиють в дурні весь світ? Тому що просто відверто вже лється брехня.
Ну, брехня лється доволі довго, тобто це просто, на мій погляд, пройшов просто каскадний ефект. Тобто з моменту анексії Криму, з її окупації, зі словами «там не ми, там нас немає», і що було зроблено офіційно, для Кремля, на мій погляд, можливо, відкрився просто такий от шлях, а ми просто будемо говорити, що це не ми, нас там немає, і все нам все спишуть. Ну, тому що ми можемо. І зараз вже доходиться до, те, до того, що ну, скажімо так, ну, приближений до Кремля особи, на кшталт Пригожина, тобто керівника Вагнер, відправляє до Європарламенту кувалду зі слідами крові. Ну, я не знаю, просто ну, вже, вже визнали Р Ф країною тероризму, терористом, тобто спонсором терориста, і яка веде терористичні методи. Тобто, ну, я не знаю, тобто їх дійсно не, давайте не будемо шукати логіку в їх діях, тому що ж ми не шукали логіку в діях, там, я не знаю, ІДІЛ чи Усама Бін Ладена, а зараз офіційно Р Ф ніяким чином не відрізняється від цих організацій, а абстрактно там Путін не відрізняється від Усама Бін Ладена.
Я з вами погоджуюсь на всі сто відсотків, тому давайте ще поговоримо про дії наших партнерів. Чи всі ці дії – це все, що можна зробити, все, чим можна вплинути на ворога, Росію, ем, обстрілюють. Ну, ем, ви розумієте, що вони, е, так би мовити, що дурні весь світ, але приховати те, що потрапили у цивільний будинок, ну, складно, правда ж? Можна і супутнику подивитися, і до нас чимало за кордону представників приїздили, бачили наслідки і в Бучі, і в Ірпені. Зараз е, ці наслідки можна помітити і на Харківщині, і на деокупованій частині Херсонської області. Це не приховати, це факти, які розбиратимуться потім у Гаазі, і обов'язково їх треба буде знаходити, цих злочинців. І перший, найголовніший злочинець, його ім'я Путін. Він сидить там, в Кремлі, і це вже ніяк не приховаєш.
Ну, звісно, так. І тут справа якраз в тому, що і в Кремлі це чудово розуміють, що насправді от зараз в них на терезах поразки, тобто поразка для них означає і те, що вони відправляться у Гаагу і все своє останнє життя там проведуть, ну, скажімо так, у місцях не, не, не в Кремлі, це точно. І це для них насправді буде ще, на мій погляд, не самий поганий шлях, тому що інша, велика кількість інших диктаторів завершувала свій життєвий шлях у інших умовах, а не в тюрмі, в принципі. І це також, на мій погляд, буде справедливо відносно Путіна. А щодо, в принципі, насправді, цих ракетних ударів, цих ресурсів і що зараз світ робить. Тобто, ну, вже Сполучені Штати Америки повідомили про те, що будуть посилювати протиповітряну оборону. Знайшли дійсно, на мій погляд, вкрай ефективний шлях під, під назвою передача комплексів МІМ двадцять три Хоук, яких, так, вони застаріли, але вони є.
Угу.
Це ситуація не як з Петріотами, коли аж Німеччина говорить про те, що давайте ми от Польщі передамо лише два комплекси, тому що Петріотів дійсно мало, і там, ну, скажімо так, їх важче опанувати. Передають на САМСи, айріс-ті, все це працює, але знов таки.
Атакмси, далекобійні ракети для хаймарсів, як ви гадаєте, чи ми їх отримуємо найближчим часом? Тому що вже є, як на мене, всі передумови їх отримання.
Так, але мені здається, що в чому аспекти? Насчет відносно атакамсів.
Всі в них вперлися як в назву, тобто і вона, можливо, стала вкрай заполітизованою. Водночас всі забули про таку річ, як крилаті ракети повітряного базування, які можуть бути інтегровані під крило радянських ще літаків.
Угу.
Такі приклади є, наприклад, ну навіть Азербайджан у дві тисячі дванадцятому році закупив у Туреччині крилаті ракети СОМ з дальністю дії до трьохсот кілометрів, і в нього є тільки з його носіїв лише міг двадцять дев'ять, ну ті самі, які в нас є. Там, тобто є шлях прямий з інтеграції далекобійних ракет, крилатих ракет під крило радянських винищувачів. І от поки всі там говорять і, можливо, поставили саме атакамси на терези передачі, не передачі цього комплексу, є й такий шлях посилення Збройних сил України у вигляді передачі, там, я не знаю, Слам ЄР, тих самих турецьких СОМ. Є, ну, нібито навіть пішла інформація, вже, але не підтверджена, відносно там певних робіт, відносно е, ракети європейського виробництва «Скальп», яка також може там знищувати цілі до трьохсот кілометрів. Але е, на відміну від наземного комплексу «Атакамс» отримується значно насправді точніший засіб і який значно мобільніший, тому що літак – це наймобільніший вид озброєння, в принципі, який існує в світі зараз. І таким чином, скажімо так, є певні, можливо, навіть вже і фактори того, що таке озброєння використовується, можливо, будемо сподіватися, тому що якось же відбуваються там бавовни у Саках, Джанкоях, час, час від часу на Міллерово, яке знаходиться на відстані, якщо не помиляюсь, близько там ста п'ятдесяти кілометрів від лінії розмежування.
Угу.
Тобто, ну, понад дальності, звісно, джі ем ел ер ес, якраз нових
Тобто, е, тобто, пане Олеже, ви вважаєте, що, в принципі, у нас є те знаряддя, яке ми можемо вгатити по Криму, в принципі, та бавовна, яка там, це е, ми не виключаємо, що це ми.
Ну, звісно, не виключаємо. Там прямо Залужний свого часу заявив про те, що от бавовна в Саках – це, це, це от Збройні сили. Тобто там була публікація у Укрінформі від, ну, на початку вересня, тобто це бавовна в Криму зроблена силами України.
Угу.
Мова йде саме про удар по аеродрому в Саки.
Угу. Зрозуміло. І, пане Олеже, і ще ем, дуже важливе питання. Скільки ж, власне, ракет залишилося у Росії? Чи можна взагалі їх підрахувати якимось чином? От пан Резніков припускав, що там на чотири-п'ять потужних залпів е, їх вистачить. Е, на вашу думку, скільки?
Ну, мені залишається лише повторювати дані ну, від Міністерства оборони, бо це найбільші якісні опорні дані, які можливо дістати. Тому що, ну, вибачте, це Міністерство оборони, яке має у своєму складі, ну, мало того, що аналітики, так і ще й інші служби, які займаються розвідкою. Тобто, ну, це опорні дані, і вкрай важливо те, що насправді вони вперше вказали опорні дані відносно кількості ракет типу «Калібр» та Х сто один, які рашисти можуть ще виробляти прямо зараз. Тобто вони оцінили цю кількість у сто вісімдесят ракет кожного типу на рік, коли ми говоримо про Х сто один та «Калібр».
А чим же ж виробляти? Санкції тоді, чим виробляти?
Вот. І це от якраз і є те питання, яке зараз, ну, виходить на місце номер один. Два варіанти. Тобто вони можуть виробляти, причому у більш ніж кіль-, у більшій кількості, ніж, наприклад, оцінювалось до цього, бо, ну, умовно, ну, вираховувалось приблизно, що, ну, приватними аналітиками, так, тобто не, не розвідками. Мовляв, вони можуть виробляти там, ну, максимум шістдесят ракет «Калібр» чи там Х сто один на рік. Виявилось в три рази більше, і, ну, це означає те, що вони дійсно перейшли на тризмінний робочий день, і це означає, що в них є комплектуючі, тобто, ну, поставити робітника якогось, що він працював без передиху, можливо, проблема де брати комплектуючі, і в них, значить, комплектуючі є.
Угу.
І це означає дві речі. Перше, або вони використовують при збиранні цих ракет ну, виключно, ну, скажімо, не підсанкційні деталі, можливо.
Угу.
Ну, тут не треба, ну, так, ну, наче так і є. Або другий шлях, вони знайшли ефективні методи обходу. І мені здається, другий варіант того, того, що вони обходять санкції і роблять це доволі ефективно, ну, треба визнати. І визнати не нам, в першу чергу, а тим Заходу.
Ну, фактично закуповують або там щось е, роблять на чорному ринку, так, в чорно, в темно.
Так, і це сигнал, насправді, ну, на, на Захід, тобто де Заходу.
Ви на це натякаєте?
Тобто те, що Р Ф може обходити санкції. Це тим, чим зараз об'єктивно має зайнятися Захід, і взагалі там насправді там паніка зараз.
Угу.
Тому що виявилося, що в іранському дроні Мухаджар шість, який там ще в вересні приземлили наші Збройні Сили України, вкрай обережно проводнили і розібрали просто до гвинтика, там виявилася нібито ізраїльська е, оптика.
Угу.
Опт, ізраїльська оптика в іранському дроні. Це просто було не вважалося неможливим. Тобто спочатку навіть підозрювалася американська компанія, але вони довели, ну, за інформацією, яка є в пресі, те, що це не вони, тому що от просто підняли всі, всі вироби, які вони використовували, і довели те, що там все всі на місці. Тобто якимось чином, незрозуміло як, але ізраїльська оптика потрапила на іранський дрон, і це вважало ще, умовно, там, я не знаю, півроку тому абсолютно неможливим. Це от фантастика на рівні, я не знаю, але якось спрацювало.
Ну, нехай вже там фахівці розбираються, як там, е, е, як там обладнання з Ізраїлю опинилося. Тут ми не можемо так визначити в ефірі телеканалу, що там Ізраїль допомагає в темно, ні в якому разі. От.
Ні, це мова абсолютно не йде про це.
Але
Тобто, Там справа в тому, що навпаки, і це означає, що не спрацював аж ізраїльський контроль за цими розробками.
Угу, угу.
Тобто настільки щільний просто, настільки щільний е, щит, який, е, ну, Ізраїль не може нічого постачати Ірану, це просто питання, ну, самозбереження просто. Це не мова не йде про це, мова про те, що експортний контроль не спрацював і через п'яті, десяті руки, там, двадцяті, там, якісь підставні компанії, підставні особи, але ці от техніка, вона якось потрапляє.
Угу.
І це одне складне, але воно було зроблено.
Зрозуміло. Дякуємо за розмову. Олег Катков був з нами на зв'язку, військовий експерт, головний редактор Defense Express.